Добрий день! Сьогодні хочу приділити хвилинку уваги року випуску автомобілів, модельний рік і конвеєрна дата. Чому вони відрізняються? Зачастую я про це в оглядах кажу. Люди, які не розбираються, вони мені довіряють і слухають мене уважно, я пояснюю це. А є недолугі коментатори, які зовсім нічого не розуміють, але намагаються розумничати. От саме про це я хочу присвятити хвилиночку уваги.
За приклад ми беремо Mazda C X п'ять, яку ми пригнали з Штатів дві тисячі двадцять третього модельного року. Ось я спеціально зробив фото техпаспорту її американському, в якому вказаний дві тисячі двадцять третій рік. А ось інвойс, її накладна, по якій вона приїжджає до української митниці. А ось я зробив скріншот з таблиці на сайті CarInfo, де позначений десятий символ ВІН-коду відповідає виробником за рік модельний автомобіля, який йому присвоєний на заводі, дві тисячі двадцять третій літера П. Ось автомобіль приїжджає на українську митницю, там відкривають двері, бачать наліпку, а там десятий місяць дві тисячі двадцять другого року. І автомобіль дивом стає дві тисячі двадцять другим роком. Розмитнення таким чином стає дорожчим. От і все пояснення нашого законодавства.